Дівчата, все моє життя мене всі запитують про мої вії, чи нарощені вони, чи натуральні. Ось я поближче до вас підсунуся, і якщо ви подивитесь прямо ось сюди, то ви побачите, що це натуральні вії. Я ніколи в житті не користувалася ніякими сироватками, ні для росту, ні для зміцнення, ні для густоти, нічого. І в мене натуральна своя довжина, але в мене немає зовсім цього завитку. Мої вії дивляться постійно ось так вниз. І мені нелегко підібрати туш, яка буде тримати цей завиток цілий день і, звичайно, і прокрашувати добре всю довжину. І зараз я вам покажу мою саму-саму улюблену туш на всьому світі, яку я не проміняю ніколи ні на що. Це Lancome Hypnose Doll Eyes. Саме Doll Eyes, бо гіпнозів в них багато, і мені там не всі підходять, не всі подобаються. Щіточка у неї ось така завужена на кінчику, це допомагає мені профарбовувати усі кутики дуже зручно, але щіточка набирає багато продукту, якщо у вас коротші вії, просто треба трошки продукт назад прибрати. Мені це підходить, що вона набирає багато продукту, бо на мою довжину мені треба більше, звичайно, туші. От, користуйтеся моєю порадою, хто спробує, напишіть обов'язково в коментарях. Повторюся, це Lancome Hypnose Doll Eyes. У мене, звичайно, Extra Black чи просто Black. Будь-яка, я не користуюсь кольоровими тушами, тільки чорною. І ще я ніколи не фарбую нижні вії, тому що так просто я виглядаю дуже дивно. Я фарбую тільки верхні.